Собі трактор, не знаєте, що взяти, щоб було і дешево, і файна комплектація, і ціна була не космос. Да? Я вам зараз підкажу. Зараз тільки його. О, бачите? То фортешка нова RD 244 LUX. Провіримо на ходу його спочатку, що він себе представляє. О! Досить непогано їде. Сидіння м'яке. Резина широка. Загрібає він файно. Ось, зараз я по ньому вам все покажу. То він, по суті, як кентавр. Отой, що справа від мене стоїть, еска. Бачите, такий самий. По колії, по мотору, по ходовій частині він ідентичний йде майже. От. Зараз його поставлю сюди. О. Так. От так ставимося. Все в нас красиво. І глушимося. І глушимося. Вот, такий тракторець. От, має 24 коняки. З плюсів, що має 11,2 резину ширшу. Вот, має дводискове зчеплення. Тут, як в кентаврі, все зашито ззаді жопа. Нормальне сидіння стоїть амортизоване, ну, відносно нормальне для такого класу з підлокотниками, зовсім то фігня. Дві гідропари іде. Быстросъёмы. Вот, моделька називається RD 244 LUX, перший місяць 24 року. То, по суті, близнець цього Оріона, дуже, дуже схоже. І конструктивно, якщо брати по коробці передач, по мостові, по мотору, то кентавр один в один. Все, по залізу один в один. Тільки що кентавр по такій ціні, наприклад, саме звичайний еска, у вас буде вузька резина, не буде гідровиходів, вот, і буде однодискове зчеплення. То тут йде вже за таку саму ціну, як кентавр, але більш він нафарширований всякими доп. Опціями. От, має такий от капот. Мотор під капотом стоїть КМовський 385. Бачимо, два насоси стоїть. Окремо на рульове, окремо на гідравліку. Генератор виносний стоїть. Спереду два догружателя невеличких по 20 кг, певно, чи по 18 км, 385 ВТ мотор. Ззаді має противаги на колеса, ну, теж невеличкі. І отаке навісне.
Цельна лита рельса, без примусової, тобто тільки вверх і плаваючи мається. Сцепка, яка регулюється по висоті, дві швидкості валу відбору потужності. Ну, стандартний теж балка кентавровська, стандартний мост, плюс роздвигається по ступиці колія, можна регулювати. Плюс у вас ще йде, розбирається сам диск, тобто можна ще колію вам підстроїти, як вам буде треба на тому тракторі. Я думаю, що я коли порівняв з кентавром, не просто так, що сказав, що по залізу то буде техніка, служить буде, ходить буде. Да, вона там по електриці, по якимось моментам може бути по кузову, там по всяким мелочам, якщо Донфенга купляєш, там воно зовсім інше, ну і ціна. От. А ось таких от простих тракторів по типу Кентавр, Файтер, Форте, хороша комплектація і дуже низька ціна. От в чому плюс, що зараз на нього діє сама велика знижка, його фактично забирають ціну звичайного голого кентавра, хоча при цьому маються такі опції. Так що кому потрібен трактор з таким функціоналом, то можна сміло замовляти. Номер телефону бачите внизу під відео, набирайте, привеземо вам в лучшому виді. От, звертайтесь.